Йдемо подивимося. А, чекай, я ж з вами сьогодні не був. А я собі думав, що ви були на перерві.
Це все полатаємо наново. Ми будемо той міст робити, візьмемо якісь дошки, що лишаться, і ми
Да. Значить, дивіться, тут обережно. Значить, тут оці дошки, оце все треба повиривати.
Да.
Оці дошки, що тут поклали, це якась то лі береза, то лі то поле.
То поля.
Ну це не годиться зовсім, хлопці.
То поля чи верба, я не пам'ятаю, це вже сусіди самі кажуть.
Це не годиться.
будемо ремонтувати ту кладку і відти доски старі, і тут переселимо.
Значить, давайте, що треба, що на який лісгосп. Виходимо на лісгосп, нарізати досок. Доски мають бути нормальні товщини. От подивися, під ногою став. Вона вже прогнулася. Понімаєш? От.
Це взагалі, це по ночі йти,
Скільки? Раз,
Да.
наступити сюди, то можна
2,20.
2,20, 2,30,
провалитися туди.
Да, так воно.
це не є проблема. Скільки тут треба? Ну, 2 куба, 3.
Ужасно.
3 куба досок, люди.
Це вже златали люди самі.
Це теж тут не забите, просто не тримається ні.
Це ж просто, це небезпечно просто для людини.
Можна убитися.
Уявіть собі, що може йти людина. Дитина, може йти людина. Беремо до всього до уваги.
Да.
Випивша, спіткнувся, голову розбив в уголок. Маємо нещасний випадок. Ну це ж. Але першим ділом, що треба зробити, це треба це, звісно, перекрити. Перекрити, щоб сюди ніякий транспорт не їхав. Рамочку ще раз зробити так, щоб да, і проїзд на мотоциклі, на мопеді, будь ласка.
Десь прохід би був.
Нема питань.
Может, посередине, только ограничить все посередине.
Аккуратно впадете.
И можно слева, справа, на мотоцикле все.
Да.
Я думаю, може на дорозі знову вирубати.
На метр.
Що не трактор повиривати.
Добре. Добре. Тут воно, як воно тут можливо?
Не, я думаю, что там может, там конце.
Заїжджає Руслан Михайлович спокійно, машина, в мене навіть є
Ну,
Та я понял.
фотографії.
нам з одного боку, нам не треба знову, ми з одного боку, з тої сторони знову то треба відремонтувати буде, вирівняти то все і все.
Один бік, так. Да. Значить, давайте думаємо тоді, як зробити ці обмеження тут, да?
З тої сторони зробимо.
Щоб міг, але давайте ще так треба подумати. Я би казав так, оскільки є люди, які мають, я знаю, що є люди, які мають поля, живуть там, мають поле тут, да?
Да, и идут чем-то.
В основному.
Давайте, да, в основному, якщо вони мають оці мотоблоки, то треба так зробити, щоб вони мотоблоком могли все-таки цим користуватися.
Тоже да. Ну, виходить, мотоблок. Він вузький, а прицеп.
А ширина в нього прицеп
Прицеп як у машини.
Прицеп іде почти по цьому.
теж правда. А як же зробити, а?
Ну що, може тоді по висоті обмеження зробити? А що, зробиш по висоті і легкова машина? А він пішов чимось зацепив і...
Легкова піде. Ви розумієте, ну це дуже неправильно, бо люди, основна проблема була в тому, що люди не можуть полем користуватися.
У вас скоро будет обеспечение на этот мост. Миллиард Януковича собирается вернуть сюда. Так что готовьтесь к этому мосту.
Куби?
Та дай Боже, буде, ми з великим задоволенням це зробимо.
Они это самое, они ложно судовое дело провели. Все будет нормально. Там 12 отдел записано, все стену сбил.
Та надіємося.
Это Барак Обама.
Сейчас Порошенко пускай поиграется.
Все, будь здоров.
Давайте, тримайтеся. Ну що робимо? Яке рішення, Сергій Романович?
Ну, настил підрихтуємо.
Слухайте, ширина прицепа, ну вони зробили, вони зробили на ширину автоприцеп.
2 метри.
Да, в основному все так.
Автоприцеп — це є ширина машини.
А навіть якщо він їде з прицепом, навантажив якісь сіно, треба
Та, сіно,
Сіно чи якісь навушники.
хоч 2 метри висоти.
Ладно, чекай, чекай. Сіно така штука, він може перекинути, да? Ну, ладно, проїхав, перекинув, поїхав далі. Але як везе картоплю, буряк, кукурудзу, ну, це неправильно буде так.
Хіба що навкруги.
Ну як же зробити, а?
А навкруги це дуже довго. Довго.
І вбрід теж глибокий не піде.
Ми хотіли шипи поставити по бокам. Ну, побоялися, один раз пробували ставити.
Людина може задіти.
Да. Якийсь піде п'яний.
А ну, от підождіть, добрий день. Ви живете там, а поле маєте?
Там. Ой, поле маю везде. Там.
А тут теж маєте?
Все маю там.
А як ви користуєтесь, як ви з поля возите?
Дивіться туди.
Туди, да?
Да.
Тут ні?
Ні.
Мотоблока немає просто.
Мотоблока не маєте, ні?
Нема.
Зрозумів. А фіра теж тут їде, да?
Їде, фіра, і там. Ганяють по цьому мосту.
Ну це хіба що якийсь дурак, я вибачте, на чи не швидкості. Тут би і так заїхав, то, мабуть, чувствував би себе дуже.
Давайте знову відновлюємо з тої сторони, відновлюємо так, як було.
Угу.
Ремонтуємо міст це.
І ремонтуємо це.
Слухайте, а давайте, Сергій, дивіться, може так, може поговорити з цими людьми, хто має тут, скільки їх тут має ті мотоблоки?
Через хату.
Через хату.
Ну, всі тут поля, вони тут всі.
Це той, який вони тягнуть ззаді, от там проблема.
Є маленькі прицепи, хай користуються маленькими.
Хто прицепи, хто фіру чіпляє до нього.
Да. Ну фіра теж не питання. Іменно прицеп.
А прицепи то в основному йдуть як від машини,
Да, вони широкі.
Вузенький
Да.
широкі.
прицеп.
У вас трошки є. Тут дорого це не стоїть. Виходимо на лісгоспи, працюємо з ними по поводу досок.
Ну, вони якраз тут цей АПК.
Так.
Він дав пару досок.
Так.
Роботу ми беремо на себе.
Так. Значить, так, все.
Сварочні роботи теж беремо на себе.
Значить, я говорю з Віктором Романовичем, 3 куба досок, причому це має бути 50-ка повноцінна, не менше.
Так.
Думаю, що тільки хвоя, ніяка верба, ніяка тополя тут не пойде, бо вона вся грає. Да? І отаким самим механізмом ви це мусите закріпити, кого ви наймаєте в ЖКХ,
ЖКХ зробить, так, за роботу ми їм заплатимо.
І все.
Ну, я тут десь сюди.
А, тут.
Ну, серйозно, то чи діло в тому, що це газова труба, ви розумієте, що диви, ну, вона вібрірує капітально.
Тоді, коли ту зняли від.
Не бачила, щоб машини їздили пішком. Бачила, мопеди бачила, велосипеди бачила. Взагалі, думаю, що коляскою важко, бо дочка їздить коляскою. Ходити по цьому мосту. Ну, машини я не бачила і не знаю, чи вони можуть їхати.
Це вже є, що?
Скільки?
Є, вже де Маріна? Де, то вже за 3 місяці як є. Як вони зробили, то за 2 місяці побуло і все.
Ну, та це десь машини недавно почали знову їхати.
Вже з місяць як їдуть назад.
Ні.
З місяць один як їдуть вони ці машини.
Сказав, що трактором зачепили і витягнули.
Ну я не знаю, не можу сказати, бо я коло мосту більше там, бо тому що я там дежурю, а тут що я? Вижу, але нічого не. Що буду казати?
Їде машина, знаєш?
Я боялася сьогодні, що взагалі упаду з дитиною разом в ту річку.